Вітаємо! Слава Україні! Ми студенти Самбірського фахового медичного коледжу відділення фармація. Беремо участь у челенджі про правильне харчування та здоровий спосіб життя. Хочемо вам розказати та показати, як ми цікаво навчаємося, здобуваючи професію фармацевта. Сьогодні поговоримо про таку важливу сполуку, без якої ми не обходимося жодного дня. І це кухонна сіль. Дізнаємося більше про цю речовину.
На полицях магазинів ми можемо побачити безліч різновидів солі – і кам'яна, і морська. Ми вибираємо йодовану, бо дбаємо про профілактику йододефіциту. Мінерали солі діють як важливі електроліти в організмі. Вони допомагають підтримувати м'язову функцію, водний баланс та передавати нервові імпульси. Додаючи її в їжу, не переборщіть. Рекомендовано вживати не більше шести грамів солі на добу, це приблизно одна чайна ложка.
Не забувайте також, що у продуктах міститься сіль. Продукти з високим вмістом солі – це арахіс, риба, морська капуста, баклажани, хліб, сир, картопля, печериці.
Продукти з низьким вмістом солі – це молоко, лимони, банани, огірки, помідори, апельсини, крупи, макарони, цукор.
Вчені стверджують, що вживання занадто великої кількості солі підвищує кров'яний тиск, тим самим збільшує ризик серцевих захворювань та інсульту. А чи відомо вам, що один грам солі затримує сімдесят мілілітрів води? А зараз ми дізнаємося про застосування натрію хлориду в медицині та фармації. Вирушаємо в аптеку.
У медичній сфері натрій хлорид може застосовуватися місцево для промивання ран очей, слизової оболонки носа, тому входить до складу різних лікарських форм – крапель, спреїв, розчинів для ін'єкцій, які використовуються у різних концентраціях, але найбільш затребуваним є нуль цілих дев'ять десятих відсотка ізотонічний розчин, що має детоксикаційну дію і відновлює водний баланс. У цій концентрації препарат має осмотичний тиск, аналогічний крові людини, тому швидко виводиться з організму, але на деякий час збільшує об'єм циркулюючої крові. Крім того, він усуває дефіцит натрію в організмі. Завдяки цим характеристикам натрію хлорид ефективний при різних патологічних станах, які супроводжуються великими втратами позаклінічної рідини.
В аптеці ми придбали нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчин натрію хлориду для ін'єкцій в ампулах. На лабораторному занятті з аналітичної хімії ми проведемо кількісний аналіз, перевіримо, чи склад препарату відповідає рецептурному пропису. Отож, розпочинаємо. Попередньо ми приготували аналізований розчин, зробивши розведення. Для проведення титрометричного аналізу ми використали метод Мора. Заповнили бюретку робочим розчином аргентуму нітрату. До аналізованого розчину додали індикатор калій-дихромат.
Приступаємо до титрування. Титруємо до появи червоно-цегляного осаду. Зробивши розрахунки за результатами титрування, ми переконалися, що аналізований розчин нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Аналіз лікарських препаратів – це цікаво, він дозволяє встановити якість ліків, адже від цього залежить життя і здоров'я людей.
Позитивні властивості натрію хлорид використовуються не тільки в медицині, а й в косметології. Він транспортує поживні компоненти, підтримує водно-сольовий баланс, позитивно впливає на роботу нервової системи, виводить з організму шкідливі речовини, бере участь у різних фізіологічних процесах. Багато жінок самостійно вводить хлористий натрій у домашню косметику. Його додають до різних засобів промислового виробництва – шампунів, скрабів, ополіскувачів для ротової порожнини, композій для стайлінгу, засобів для ванн і навіть декоративної косметики, наприклад, пудри, тональних основ та кремів. Нехай цілющі властивості натрій хлориду додають вам здоров'я та краси.
Також обирайте професію фармацевта та ставайте частинкою нашої студентської спільноти Самбірського фахового медичного коледжу.